А я в Києві був, там черепаха як дві таких.
Тебе здавати їй на виховання. Акулі няньці.
А це що, морський йорш? Що там?
Ні, там
А як акули
Золота рибка. А от ще є.
Я хочу паука.
Це вже пірат голова. Оце королівський.
Головне, нема зв'язку.
Тимур, сиди біля мене, будь ласка, щоб я тебе бачив.
Оце ви мощні. Такі кабані такі. Як і тут такому. Ой, там щось лежить.
Ні, тут камер нема.
Друга група, яка заходить, стаємо ліворуч біля стіни і чекаємо.
Дякую. Чому, власне, хірург? Тому що біля хвоста, де в них ось ця жовта стрілочка змикається, от з кожного боку в них є по одному шипу, і ті шипи страшенно гострі. Вони не просто колючі, як голки, вони ріжучі, як скальпелі. Власне, звідси пішла їхня назва. Зазвичай вони притулені до тіла, і ви їх не побачите, і тільки коли на неї нападає якась інша риба, вона може їх витягувати ось так на 90 градусів і своїм хвостом від них відбиватися. Ну, королівські хірурги — це одні з найменших хірургів, виростають от до таких розмірів. Це вже дорослі хірурги, більше вони вже не виростають, але їх є безліч різних видів. В природі також трапляються інші види хірургів, які досягають 50 см в довжину. Відповідно, шипи в них досить вже великі, які вже можуть бути дуже небезпечними для людини. Ну, але про це поговоримо ще трішки згодом.
Також тут можете у нас побачити французького ангела. Ангели, в принципі, досить цікаві риби через те, що вони всі народжуються тільки жіночої статі. І тільки ті, хто дожили до п'ятирічного віку, ті міняють свою стать на чоловічу. Доволі такий рідкісний вид гермафродитизму в дикій природі. Але також вони є відомими тим, що вони риби-чистильщики, тобто харчуються вони ектопаразитами інших риб. Тобто паразитами, які паразитують на тілі інших риб. Тож риби самі позбутися через те, що вони плавники, вони не можуть, тому їм треба звертатись до різних таких чистильщиків, серед яких, власне, всі хірурги. І клієнтами їхніми навіть дуже часто бувають дуже великі хижі риби, які їх би дуже, дуже спокійно могли з'їсти, але оскільки їм допомагають, то ці, в принципі, їх ніхто не чіпає, вид такий доволі шанований в дикій природі. Ну, на відміну від них, ось ці золотисті каранкси не дуже шановані в дикій природі, насправді їх їдять всі, кому не лінь. От особливо люди, тому що це у нас представники ставридових риб. Ставриди, я думаю, ви знаєте, чули, що це таке. Це вид дуже промисловий, тобто їх дуже великій кількості виловлюють, тому що вони швидко ростуть і швидко відновлюють свою популяцію. Через це ми взагалі тут так піджартовуємо між собою, що це у нас майбутні консерви. Так, також ще тут плаває досить цікава риба. Ось тут вона. Називається вона спиноріг індійський. Ну, раз вона називається спиноріг, логічно, на спині має мати якийсь ріг. Якщо придивитись, де в них ось таке коричневувате забарвлення, от тут за потилицею, там є така ніша. І в тій ніші знаходиться якраз ось цей ріг, і коли риба веде себе агресивно, от піднімає його ось так на 90 градусів, утворюється додатковий плавник з такою роговатою основою. Риба досить агресивна, особливо під час нересту. Під час нересту десь в радіусі 20-30 метрів від їхньої кладки ікри плавати взагалі не можна нікому, навіть людям, тому що нападають спокійно навіть на людей. Мають дуже потужні щелепні м'язи, дуже гострі зуби, з легкістю вони прогризають панцирі ракоподібних, ними вони в основному і харчуються. Людину, правда, не сильно покусають, бо щелепи хоч і сильні, хоч і гострі, але маленькі. Але до крові вкусити можуть, а кров у воді це вже доволі неприємно, тому що вона не згортається і може призвести до появи більш серйозніших хижаків. Так, добре, можна тепер переходити до наступного акваріуму. Взагалі є близько 30 різних видів в дикій природі, але тільки от 5 з них є м'ясоїдними, всі решта це травоїдні піраньї. Це одні з найбільших піраній, вони є травоїдними, що навіть по їхній щелепі можна побачити, у них практично немає зубів, тому що в них є зуби, але вони такі, взагалі не гострі. В них щелепа більш такого перетираючого типу, як в корови, наприклад. Через це вони в основному харчуються різними фруктами, які опадають з мангрових дерев. Ну, на відміну від них, отут внизу валяється вже хижак. Це є в нас щука, але не проста щука. Це є в нас місісіпський панцирник, і це представник північноамериканських панцирних щук. Панцирні щуки – це істоти релікти. Релікти – це ті, що виникли дуже-дуже давно і збереглись до наших днів. Конкретно цьому виду щук близько десь 100 мільйонів років. Тобто колись вони ще плавали з динозаврами, тому що динозаври вимерли десь тільки 80 мільйонів років тому. Досить велика в дикій природі риба, виростає десь до 2,5 метрів довжину.
І дуже є популярним об'єктом серед спортивних риболовів. Вважається, що чим більше ти панцирну щуку зловив, тим ти крутіший рибак. Але оскільки риболовля спортивна, їх зразу ж таки випускають, і попри те, що цей вид такий доволі древній, вони й дотепер доволі непогано збереглись в водах Північної Америки. Ось ці всі решта маленькі рибки, що тут плавають, це у нас представники малавійських цихлід. Ну, цихліди — це досить велика група риб, яка живе практично по всьому світу, а от, власне, малавійські цихліди — це якраз так окрема групка, яка живе виключно в Африці. І мають вони декілька цікавих особливостей. По-перше, вони не віддаляються від місця свого народження далі, ніж на 10 метрів. Ну, плюс-мінус. Тобто живуть там на одній території вже поколіннями. В Африці хоч і мало водойм, але вони досить великі, і дуже часто трапляється так, що, наприклад, один і той самий вид живе в одному і тому самому озері, десь так дві популяції на відстані там 30, 40, 50 метрів один від одної, і їхні популяції між собою ніколи не перетнуться. Так, добре, можемо. Досить сильно медуз нагадують, і через це от їм зараз не дуже-дуже добре. Так, це ще у нас, до речі, дуже маленька зелена черепашка, їй десь 8 років скоро має виповнитись. А живуть вони в середньому до 130-150 років.
А чого там лежить?
Так, і незважаючи на те, що у нас тут дуже багато акул, цей хірург набагато небезпечніший за них, тому що вони досить агресивні. Якщо ви от акулі не сподобаєтеся, наприклад, вони ви на них впливає, то вони починають пащу відкривати. Що хочуть нападати, насправді ні, вони просто дихають. Але так, час від часу деколи вони нападають, якщо до них чіплятися. А це закінчується досить погано через те, що в них надзвичайно сильні щелепні м'язи, дуже гострі зуби, вони здатні загнуті всередину і собі там декілька рядів, тобто не два, а там трошки більше.
Там, а я живе. Віця, там є, а може живий?
Якщо когось кусає мурена, то поки вона сама цього не захоче, от вона не відпустить.
Я думаю, що це все-таки.
Ну, але про мурену ми ще трошки детальніше згодом поговоримо.
А ні, це живе. Живе, живе.
Добре, йдемо тепер сюди. Їх не існує. Перших золотих рибок вивели десь приблизно 1500 років тому в Китаї шляхом селекції, коли в науці ще такого поняття, як селекція, взагалі не існувало. Але китайці вже дуже успішно цим займалися, бо тоді це було дуже популярно і дуже престижно. От чуть не в кожного другого китайця вдома мусив стояти акваріум з рибками. Вивели їх штучно і вивели з карася золотистого. Тобто генетично це звичайний карась. Їх тримали от в неволі, їх розводили в неволі, і відповідно одна самка інколи відкладає декілька тисяч ікринок, відповідно досить висока ймовірність того, що в якійсь окремій ікринці станеться якась мутація. Це досить сильними і дуже часто вони влаштовують спаринги, навіть б'ються між собою.
Якщо продивитись на його голову, зараз він присмикнеться, можете побачити, чого їх так назвали, тому що луска на голові в них майже як зміїна. Це доволі агресивна в дикій природі риба. Вони мають досить високий інвазивний потенціал, тобто якщо вони потрапляють в якусь нову водойму, вони дуже швидко виїдають всіх місцевих мешканців і залишаються домінантним видом. Коли місцеві мешканці закінчуються, то інколи можуть переходити навіть на водоплавних птахів. Ну і тут у нас присмоктався плекостомус, або ж їх в народі називають, ну, або їх називають просто панцирними сомами, або в народі так, просто присоска. Чому присоска, я думаю, і так самі бачите. Присмоктуються до різних субстратів, вгризають органіку, яка там виростає, і таким чином дуже класно чистять акваріуми. Називають просто L-сомами, і, наприклад, сом L253 або сом L116. Просто цифрами, тому що назви скінчилися. Добре, йдемо тепер сюди. Піранії, з яких от масово продають розробили на
Нет, пожалуйста, дай я сфоткаю.
і щоб ніби ніхто нікого не з'їв. Насправді піранії в природі це доволі лякливі істоти, якщо я, наприклад, залізу на цей акваріум, вони можуть вмерти від серцевого нападу. Дуже ляклива риба, але з дуже гострими зубами. Ви їх, правда, не побачите, бо вони за губами сховані, але якщо їх там підняти. Я ще колись працював в зоологічному музеї, і нам там з Ріо-де-Жанейро передали мумію піранії, тут дуже висушену, і там якраз видно такі здорові зуби, вони такі трикутні і страшенно гострі. Харчувати з різними від межами рештками. На живих істот дуже рідко нападають, тільки коли в дуже серйозному стресі і коли дуже починав свою справу, власне, зі скаляння. Дуже цікава риба, тому що утворюють пари протягом всього життя, що для риб це дуже рідкісне явище. Також ось там от плекостом мутація, коли немає абсолютно ніякого пігменту. Також тут живуть нанакари неонові, ось ці голубенькі, вони це штучно одному і так десь це, власне, і загубилося, ніхто толком не знає навіть де, коли і що, і хто це було, і хто це зробив. Добре, йдемо тепер сюди. Тут у нас, до речі, ще піранії плавають, але це ось ці, власне, рослиноїдні піранії. Всі піранії, якщо ви зможете звернути увагу, зверху мають такі лусочки. Також тут ззаді, от поки поліптетуси, це африканські мешканці, якщо їх просто на акваріумі як псевдоморе, тобто стилізують акваріум під морський, але заливають туди прісну воду і запускають типу акул, але насправді це соми. Це теж у нас альбіноси, в природі вони трошки мають інше забарвлення, тут якраз зараз просто на м'ясо. Хоча не дуже рекомендують їх їсти, тому що живуть вони в природі в Південній Америці, перепрошую, в Південно-Східній Азії. Вода в річці Меконг настільки забруднена і настільки отруєна, що там не залишилось практично нічого живого, крім бананів. У них надзвичайно сильний імунітет і токсинів дуже. Так. Тут у нас плаває ще гігантський корабль. Перевезти в Європу, для того, щоб вони не вистрибували з цих бочок, їх накривали парусами. І вони завжди гинули. Ніхто не знав чому. Потім зрозуміли. Так. А тут у нас живуть два види проталосів, торгують як Хіба на іспанській території, більше них нема. Це корона кенгуру, це є Австралія.
Це біло.
Це озеро Танганьїка, знаходиться в Танзанії в Африці. Це озеро дуже багато в Європі просто ізольоване від населення, тобто його не інфляція його генетичний матеріал дуже погано досліджений. І в таких умовах консервації еволюція, по суті, йшла своїм шляхом. Показати нам по цьому озері, от самих пульпеусів там близько 45 чи 50 тисяч видів в цьому озері. Це не пульпеуси людиною. Тут у нас можете побачити, от ще це найбільший. Це нагадує корону, відповідно, через це їх так і назвали переважно Танганьїка. Він буває набагато більший, але я бачу, що ходить. Ну, насправді це не корона, це такий жировий запас. Таким чином запасають енергію. По суті, запасають якщо не стає часи, і відповідно відбити на горі і величезні. Ну, а тут у нас плавають скати. Він саме сірий, став сірий. Там біля річки дуже багато рослинності, листя опадає на дно, воно жовтіє у воді, і так легше маскуватися. Хоча маскуватися їм дуже сильно. Бачите, на кінчику хвоста, ну майже на при закінченні хвоста є ще два шипи, інколи один, інколи два. Вони дуже довгі, вони дуже гострі, вони мають такі зазубрення назад, як, наприклад, в рибацьких гачках є такі зубчики. Їх доволі складно з тіла витягнути. Плюс вони дуже отруйні. Ну, не смертельно отруйні, але якось бачив одне відео на Ютубі, де одного мужика вжалив ось такий скат, то кричав він дуже сильно. Тому з ними треба бути дуже обережним. Скорпіони ось так зараз. Ну, ось ці рибки, що тут плавають, це риба папуги. Отримали свою назву через специфічну форму голови, нагадує дзьоба папуги. Це штучно виведений люди, які їх вивели, вони не розказують. Це їхній секрет фірми, і ніхто насправді дотепер, ну, керівник цього і не знає. Дуже популярні зараз навіть по Львові в дуже багатьох торгових центрах, де стоять акваріуми, там дуже часто. Ці решта не отруйні, а доми і дуже сильний біль. А якщо вчасно не надати медичну допомогу, то шанс не вижити доволі високий. Через те, що дуже отруйні, у них майже нема природних ворогів, на них майже ніхто не полює, через це вони дуже спокійні. Якось навіть в Червоному морі з ними плавав, достатньо відстані витягнути руки, поки от ви їх не чіпаєте, вони вас теж чіпають. Вони дуже класно маскуються. Тобто зараз їх дуже гарно видно серед піску, серед каміння, але якщо вона залізе в корали, ви просто її не побачите. Ну і це може доволі погано закінчитися. Так, ну а тут у нас плавають коропи кої. Кої і замість карася короп. Золотих рибок виводили для акваріумів, а ось цих виводили для таких майже вже зараз наразі немає.
Добре. Тут у нас товщу льоду, і потім весною розмерзнути і поплисти собі далі. Тобто впадати, по суті, в такий собі анабіоз. Дуже, дуже там дотошно до цього ставляться, виводять різні цікаві породи. Взагалі найдорожчою вважається порода кої, в якої, ну, вона повністю біла, тільки має ось таку червону пляму на животі, от як прапор Японії, через це, власне, вони і вважаються найдорожчими. Там деякі екземпляри там оцінюються в десятки або в сотні тисяч доларів за одну рибину. Дорожча, він майже всеїдний і правда, вони всі отут поховалися за склом і не дуже їх видно. Ну, осетрові — це дуже великі риби, виростають до 2,5. Правда, після того, як набудували різних гідроелектростанцій, вони просто не могли мігрувати.
Ось сюди підходимо.
Доволі популярні акваріумні рибки. І от, через те, що вони маленькі, ви ж як перший акваріум купуєте, ви ж не купуєте його на 200 літрів, ви перший якийсь маленький ставите. У мене це інші вид риб, даніорелів, які можуть світитися. Ці вони просто відбивають світло, мають спеціальні пігменти, які їх разом із родостомусами, їх ще називають рибками-таксистами через їх. Якщо ще гарно пошукати, то тут насправді серед рослинності має бути дуже багато креветок. Ось тут. Бачите, вони є. Це креветки Аману. Колись не дуже любили їх тримати в акваріумах, бо їх тут десь штук 100-150, але, як бачите, не всіх їх видно.
Немо буває всякі.
Ну, вони дуже, дуже мало замітні, але потім зрозуміли, що насправді ось цей вид креветок, він харчується виключно відмерлою частиною рослини.
Кількість оранжевий, а
А от вони поїдають ось це все, інколи в пошуках їжі перекопують пісок і таким чином не дають йому накопичитися. Так, по суті, рятують акваріум ось такий від отруєння.
Їй дуже пасує ім'я зубочистка.
Скажімо так. Так, насправді. О, чи не о. Ця от, бачите, вона якась біла, але тут, якщо ще пошукати, тут у нас ще є, по суті, всіх різних кольорів.
Ось ці рибки такі плямистики дуже-дуже яскраві. І в Японії на кожному кроці вони їдять справді.
У нас є сині, чорні і навіть оранжеві.
Каналізаціях плавають, в ставках плавають.
Але так, оскільки це креветки, їх дуже важко замітити.
І навіть із закиди шторму вони плавають. Дуже-дуже прикольно, вони такі
Добре, йдемо. Вони всі дуже такі яскраві, дуже полосаті, розмальовані як клоуни, через це, власне, і клоуни.
Тому зараз вважається головний критерій І там такі виставки, як такого, і журі дивиться, хто найкрасивіший візерунок.
І тут клоуни по вам кажуть. Як на морський акваріум, це доволі базова акваріумна рибка, хоча розводити в неволі їх дуже складно. От в Україні була хіба виїдає кусочки м'яса, які там застрягли. Через це ними ніхто в природі не харчується, вони навіть муренам можуть до пащі залізти і їм нічого за це не буде. І каледонські омари. Каледонські омари не дуже складно маскувати серед каміння. Їх коли сюди поселили, я десь там 2 тижні ходив, ну, поки мені там наші хлопці не сказали, що що вони тут є, і не бачив. Також вони пристосовані для життя в прісній воді, що для риб це дуже рідкісне явище. Є там лососі, осетрові, вони запливають час від часу, але їм треба пройти певний період адаптації. А ось цим по барабану. Якщо ви зараз візьмете одного витягнете, кинете ведерко з прісною водою, абсолютно нічого не почуєте. Дуже класний механізм, якщо треба десь від хижака втекти. Запливаєте в русло річки, або вертаєтесь назад, за вами туди ніхто більше не полізе, бо більше ніхто так не вміє. А тут у нас два види геконів є.
Тут я не знаю, чи ви його побачите, тут на склі сидить. На склі дуже складно сидіти, тому що воно дуже, дуже добре шліфоване, воно дуже рівненьке і до нього практично приклеїтись не можна. Але гекони можуть, вони можуть приліплятись, по суті, до всіх поверхонь. Так, тут ще у нас хамелеон. Хамелеони, знаєте, що можуть міняти колір в залежності від середовища. Тут більш таке коричневе забарвлення, через це вони, власне, і ви знаєте, він скручений, коли вони бачать якусь комаху, вони пігменти, насправді, що вони таким чином змінюють колір, але потім виявилося, що насправді вони там є спеціальний пігмент, який заломлює, люблять тримати в акваріумах.
Оце рибка гарненька, от бачите, що так триматися. Але так і кружляє, Але завжди виживають. Більше вони пісководу, тому що але тимчасово, бо довго можна.
Що таке взагалі аксолотль? Аксолотль – це личинка техаської амбістоми. Амбістома техаська – це щось їхній колір, хоча більш відомі, це, напевно, що ось ті білі, якщо бачите, що вони там ззаді сховалися.
Ось тут. Це в нас гекон. Гекон смугастий сидить, тут декілька штучок, ще один і нижче третій гекон. Це гекон, міняється колір прямо як хамелеон.
Це доволі дрібні види мурен, на відміну від цієї зеленої, що ми бачили в Айці.
Але ну,
Взагалі, ось ця снігова мурена може змінювати свою стать навіть 3-4.
ось хамелеони так само.
Тут у нас, до речі, пам'ятаєте спинорога на початку?
І для того, щоб поміняти колір, треба так багато енергії тому що як зафарбовується?
У нас був індійський, а тут у нас оранжевосмугий.
Вони кожну вудочку свою зафарбовують певними хімічними речовинами, які вони І так, вони отака можуть фарбувати, складають і фарбуються дуже-дуже І є хижаками, якщо
І тут якраз дуже гарно видно ось цей ріг. Хоча наразі у нас зверху риба їжак, або ж місіс Паф сумківова. Тетродотоксин в набагато меншій концентрації, і вони, в принципі, для людей не токсичні. Дуже часто дельфіни на них. Риба корова з такими ріжками теж доволі отруйна, через це на неї ніхто не нападає. Плюс вона дуже броньована і, по суті, прокусити, ну, по суті, так, прокусити майже ніхто не може.
Ну, ви ж знаєте, що це таке, правда?
І, відповідно, вона, ну, один представник скорпенових риб.
Це альбінос. Такі має бути дуже-дуже але вченим подобається.
Ну, це, власне, скорпена. Дуже незамітна риба, дуже гарно маскується або під камінь, або під корал.
А тому і багато дуже по роботи. Насправді, мав бути дуже наоборот.
І, відповідно, коли хтось, якась дрібна риба підпливає, вони дуже різко на неї нападають.
Купити тепер чорним набагато тяжче. Оце головне, що смішить, це в них не просто вушка, це в них дзьоби.
Всі скорпенові риби отруйні, ці теж на спині мають шипи, якими можуть отримати, можуть когось вколоти.
Тут. І це вона земноводна. Тобто під водою лишиться всього під диханням землю. Чи коли
Ну, ці рослиноїдні. Взагалі в Південній Америці на них дуже часто, ну, точніше, на них часто рибалять, тому що є що їсти, і оскільки вони харчуються різними фруктами, вони досить смачні вважаються. Зверху у нас плаває аравана срібляста. Доволі така спокійна в акваріумах риба, дуже граційна, дуже насправді цінна вона на птахів. Взагалі, одна з коли-небудь найдорожчих проданих акваріумних риб, це була мала таке голубувате або ж навіть неонове забарвлення, то на одному аукціоні її продали за 6 мільйонів доларів. Одну рибу. Так. Також от пангасіуси і всьому подібних мають от шипи на грудному і на спинному плавнику, на грудних і на спинному, а також їхня бічна лінія вкрита ось такими доволі гострими щетинками, що допомагає їм захищатися від хижаків, бо в Амазонці є дуже багато всякого великого і небезпечного. Так, а тут у нас можете побачити рибу носорога. Перший плавник на ось цьому, на перший камінь на плавнику спинному, він дуже такий грубий.
Власне, потім розкривається, нагадує носорог. Ще один ангел, але це у нас ангел імператус. І, ну, власне, крім риб, тут ще є дуже багато інших живих істот, як, наприклад, ось ці корали. Корали знаємо, що це не рослини, що це тварини. Це представники класу кишково-порожнинних, тобто це найпримітивніші тварини, мають кишкову порожнину, мають м'язову систему. Деякі види коралів взагалі вміють плавати спокійно в товщі води, спокійно можуть його перетравити. Ті, що взагалі, хто навіть раз бачив відео, де морська зірка приплила, щоб її з'їсти, то і бачите, що там такі зелені корали де в стіні. Вони самі туди залізли, їх туди не ставили. Взагалі дуже цікавий корал — це ось ця морська анемона з такими щупальцями. Клоуни спокійно собі сидять в цьому коралі, тому що це єдині риби, які не чутливі до мілких клітин цього корала. Ну, відповідно, вони постійно там ховаються, бо жоден хижак туди за ними не полізе. Всі жовто-сині — це у нас хризоптера жовтопуза, доволі популярні, в основному синій спектр світла даються, а синій пігмент на синьому спектрі, він так дуже яскраво світить. В Червоному морі або десь в Індійському океані, то 100% їх там бачили, їх там дуже багато, страшно багато. От, до речі, ось ці оранжеві полоски біля всіх, з ними дуже багато проблем, тому що туристи часто до них підпливають, такі: "Ой, яка гарна рибка, давай я тебе зліплю, давай я тебе погладжу". Якщо чіпатись до хірурга, він покаже на яку він в природі, якщо ви не знаєте, що це за істота, краще її не чіпати, тому що сама безобідніша рибка може виявитись доволі небезпечною. Так. Зебра сіра, наприклад, тут у нас плаває, це теж у нас родич хірурга наш. Ось тут можете побачити, є у нас корали. Вони мають в своєму складі дуже багато кальцію, тому вони по суті як камінь, хоча насправді це тварини. Корали дуже важливі взагалі для всіх, для всього. Там є що поїсти, там є де сховатися ось в цих коралах. Відповідно, риби вже живуть, там зникають і всі риби. На жаль, корали зараз дуже швидко зникають, вони дуже чутливі до змін клімату і до їх декілька, можливо, десь 2-3 види. Ще бувають хризоптери плавають, дорослих особин 80 кг. І живуть доволі неспокійними і небезпечними морена. Морена вилізла. Так, вона доволі часто любить бачити. Дуже багато зубів, дуже багато різних зубів там на верхній щелепі, ще перпендикулярні щелепні м'язи, доволі небезпечна штука, але насправді це ще не найгірше. Найгірше те, що в них не одна щелепа, у них дві щелепи. Ніж ось ця звичайна щелепа. Тобто, коли от морена харчується, от паща відкривається, з пащі вилазить ще одна паща. Як в фільмі «Чужий». І це насправді доволі небезпечно, бо якщо вас кусає морена, поки зовнішньою щелепою вона вас тримає, от внутрішня щелепа вас просто потихеньку їсть. І через це після укусу морен лишаються дуже серйозні рвані рани. Плюс, оскільки, хоч вони і м'ясоїдні, але в основному і тут нікого, в принципі, не їдять.
Так, ну а тут у нас живуть білорибки. Тобто, по суті, це ГМО. Генетично модифіковані організми. Вчені, які їх вивели, вони отримали Нобелівську премію. Хоча не за те, що вони вивели такий красивий вид рибок. Насправді в геном ось цих риб вони вшили, ген в них функціонує, як він передається нащадкам. Вони розробили модель передачі спадкових захворювань. Тобто зуміли пояснити, як гени спадкових захворювань передаються, як вони проявляються. За що й отримали Нобелівську премію, а це, по суті, кусочок медузи плаває. Так.